Вітаю всіх на уроці української літератури. Сьогодні ми поговоримо про роль книги у житті. Роль книжок у житті людини дуже велика, адже це наші надійні порадники. Вони відкривають нам цілий океан знань, розповідають про невідоме, вчать мислити, майстерно володіти мовою та спілкуватися. Нарешті, з ними цікаво і весело проводити час. Люди, які багато читають, ніби проживають різні життя разом з улюбленими героями та героїнями, сумують і радіють із ними. Книжки пробуджують наші мрії та вчать їх досягати. Поставте відео на паузу та уважно прочитайте мудрі вислови про книжку. Напишіть в коментарях, як ви розумієте значення кожного із них, або ж одного, який найбільше вам сподобався. А зараз я пропоную вам послухати одну цікаву історію про книжку. Сідайтеся зручненько і уважно слухайте. Називається «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько. І не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг спати та й узяв книжечку перед сном почитати. А Василько знав, що якщо лежачи читаєш книжку, псується і зір, і книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці і пожмакалися. Добре заснув Василько, так міцно, що от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька, Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап, та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, Колька дурень, отаке понаписували. Так, ніби хтось у грязюку перо вмочив і бруднить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути.
Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, у яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Ну що, гарний сон приснився Василькові? Поділіться своїми враженнями від почутого у коментарях. А чи знали ви, що книжки не завжди були такими, як ми звикли їх бачити зараз? Стародавні люди писали на скелях чи стінах печер за допомогою малюнків, а згодом і літер. На кам'яних стінах храму у давньогрецькому місті Фіви вирізблено цілий літопис. Ці стіни стали своєрідними сторінками книги, найбільшими за розмірами. Кожна сягає до сорока метрів у ширину. Також у давнину існували глиняні книги. Загостреними паличками наносили написи на глиняні таблички, які потім сушили і випалювали у вогні. В Індії виготовляли книги з міцного пальмового листя, а в Єгипті – з папірусу. Стебла цієї високої болотяної рослини складали докупи, пресували і просушували. Написану на папірусі книжку для зручного зберігання згортали у сувій. Найдовший сувій має понад сорок метрів довжини. Прадавні українці створювали дерев'яні книги. Це були скріплені між собою дерев'яні дощечки з вишкрябленим чи випаленим на них текстом. Багато століть книги виготовляли з пергаменту, спеціально обробленої шкіри тварин. Текст наносили фарбою або чорнилом, що робили із сажі чи відвару дубової кори.
Понад дві тисячі років тому китайські майстри винайшли папір, що спочатку виготовляли з конопель, соломи, бамбука. Поступово цей зручний і недорогий матеріал для книг витіснив усі інші. Книги значно швидше почали поширювати, відколи з'явився друкарський верстат понад шістсот років тому. Кожну сторінку вже не треба було переписувати окремо. Її набирали з металевих літер та копіювали. Технології книгодрукування постійно вдосконалюють. Наприклад, зараз популярними серед дітей є три де книжки-конструктори, у яких ілюстрації можна перетворювати на об'ємні. Захоплюють читачів та читачок також електронні книжки, які можна на електронних носіях просто слухати. А чи знали ви, що найбільшою книгою в Україні є абетка від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га? Її розміри три на чотири метри і її маса двісті п'ятдесят кілограм. А у вашій домашній бібліотеці є якась незвичайна книжка? Якщо так, то підготуйте про неї розповідь і поділіться з друзями. А я дякую вам за перегляд цього відео. Приєднуйтеся до мого каналу, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі!